Прийшла весна, сонечко лагідно гріє, тане сніг, бринять струмки, пробивається перша зелень, розквітають перші квіти, зігріті теплим сонячним проміннячком, мрійливо співають птахи. Разом із весною приходить перше весняне свято – Міжнародний жіночий день. Це день, коли ми вітаємо найдорожчих для нас людей, наших мам, бабусь, сестричок. Ми дякуємо їм за ласку, турботу, любов, даруємо свою ніжність, добрі слова та щирі усмішки. Сьогодні ми дізнаємося більше про це свято. Що це за свято? Міжнародний жіночий день. Раніше жінки не мали права голосу. Вважалося, що жінка повинна займатися господарством по дому, прибирати, готувати їжу. Жінки навіть не мали права навчатися. Це їм дуже не подобалося і, звичайно ж, було прикро. Одного разу жінки зібралися і вирішили влаштувати акцію – страйк, де відстоювали свої права. Вони виступали проти дитячої праці, вимагали хороших умов праці, хорошу заробітну плату за свою роботу. Вони багато чого досягли, і саме цей день, 8 березня, став для них і для всіх інших жінок святом. З тих пір оголосили жіночий день 8 березня. Жінки багатьох країн святкують це свято. В цей день чоловіки вітають всіх жінок зі святом, дарують квіти, посмішки. Хлопці вітають своїх бабусь, матусь, сестричок. Діти, а що ми можемо подарувати своїм матусям? Вірно, ми можемо подарувати обійми, посмішку, а ще лагідні слова. Давайте пригадаємо, яка наша матуся. Матуся яка? Рідна, добра, лагідна, ніжна. Матуся гарна, турботлива, уважна, весела, розумна. Також можна подарувати для матусі віршик. Давайте вивчимо віршик про матусю. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мама – сонечко в сім'ї. Всі ми любимо її. Ми їй квіти подаруєм і у щічку поцілуєм. Повторюйте віршик разом зі мною. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мама – сонечко в сім'ї. Всі ми любимо її. Ми їй квіти подаруєм і у щічку поцілуєм. А тепер зупиніть відео на паузу і спробуйте розказати віршик самостійно, користуючись картинками, підказками. Діти, привітайте своїх матусь, бабусь, сестричок, подруг і подаруйте свою любов та турботу.